В Україні найближчими днями пануватимуть високі температури. Як повідомили в гідрометцентрі, наприкінці літа наша країна виявиться однією з найспекотніших у Європі. Що з погодою на Дніпропетровщині, розповіли в регіональному центрі гідрометеорології.
28 серпня у нас очікується малохмарна погода без опадів, вітер східний 3,8 метрів на секунду, температура по області вночі 10-15, вдень 26-31 градус. 29 та 30 серпня у нас збережеться малохмарна погода без опадів, вітер східний 29 числа 3,8, 30-го 7-12 метрів на секунду. 29 серпня температура очікується 11-16 градусів вночі, вдень 27-32. 30 серпня дещо потепліше, вночі очікується 12-17 градусів, вдень 29-34 градуси. Попередньо на подальші дні така температура теж збережеться. Зараз у нас змінився вітер, буде периферія антициклону, тому у нас буде ясно, не очікується опадів. І ще трошки в нас залишиться така літня погода, це абсолютно для вересня нормально.